Весняний пердун. Отакий салат дуже класний є. Зараз буду заготовляти інгредієнти для салату. Кому цікаво, наступне відео постараюся зняти, як його робити. А то бачив, є салат просто пердун. Але пердун це не так круто, а от весняний пердун, він в два рази полезніший. Дивіться, це черемша. Ось. О. Я би, звісно, зараз похом'ячив, але маю йти межі люди. А після черемші дуже гарно з пасті пахне. Так що назбираю я черемші і вдома зроблю салатик. Кому цікаво, покажу. Кому не цікаво, то пишіть, що це все дурня. Я думаю, екологічна ситуація не сильно погіршиться. А то все розказують, що черемші немає, вона пропадає, бла-бла-бла і так далі. Я би в нас ще кінгуру заніс в червону книгу, тому що у нас теж цих кінгуру немає і щось вони пропадають, на щось за них ніхто не переживає. А за черемшу якимось боком всі переживають і думають, що щось її немає. Ось, о, дивіться. Все і ліс, як поле, все в черемші. Ну десь її немає, ну десь її немає, а десь її мільйони. Ну, в общем, такі діли. Це так, мої думки про черемшу. Зараз назбираю оберемок черемші. На відео не покажу, щоб мене екологи не пов'язали і не посадили в каталажку. А вже покажу, як буду робити. Так що пишіть, дзвоніть, звертайтесь.